Привезли другу машинку з продукцією. Хлопці закінчують встановлювати ось такий гарний паркан. Це модель плити жалюзі на 2 метри в висоту з фігурними стовпчиками. Все стоїть рівно, чітко, красиво. Замовник, як завжди, задоволений. А зараз хочу вам показати паркан, який ми встановили 5 років тому. Він вже пофарбований. Як паркан виглядає після 5 років експлуатації, зараз ви все побачите. Дивіться, за 5 років він не покосився, не похилився, краска не облущилась. Все стоїть рівно, чітко, красиво. Це модель плити «Карпатський камінь», на висоту також 2 метри. Все виглядає суперово. За надійним парканом в компанію «Київзабор». Приїжджайте до нас на Бориспільську 17В, де знаходиться наше виробництво. Також на фасаді стоїть наш паркан з відкидними воротами та хвірточкою. Паркан також на висоту 2 метри. Це модель плити «Карпатський камінь», але вже двохстороння з верхнім козирьком. Зараз я вам покажу, як паркан виглядає з другої сторони, з вулиці. Він тут також вже пофарбований. Дивіться, двостороння моделька. За надійним парканом в компанію «Київзабор».